Робимо аджику в трьох варіаціях – солодку, середньої міцності та гостру. І до кожної обов'язково, окрім найщиріших побажань повернутись живими та здоровими, додають секретний інгредієнт, який має наблизити перемогу. Так шуткує пані Світлана, яка безпосередньо задіяна у створенні консервованих духмяних смаколиків із овочів цьогорічного врожаю. Аджику створюють з помідорів, перцю та часнику, які надають криворізькі фермери. Цього разу перероблять майже 300 кілограмів томатів з полів.
Хлопці, не то, що черга вже є, вони дуже хвалять уже який четвертий рік нашу аджику, і вони безконечно завжди просять. Черга, звісно, є. Черга є, ми вже відправляли, вже відправили. Дві партії ми вже відправили. Відправляємо ще скоро ще третю. Завтра прийдуть хлопчики, теж наші соколики, наші титани. Вони аджика дуже, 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 дуже наша нравиться. Вони люблять гостру. Да, вони люблять гостру, щоб наїстися гостренько і давати мемелю нашої орді.
Цьогоріч це вже не перша партія аджики, яку волонтери приготували з перероблених фермерських овочів. Трохи раніше на передову на різні напрямки вже відправили дві партії по 225 літрів кожна. Але зупинятись на цих показниках волонтерська спільнота, звісно ж, не збирається.
Наша організація працює з 2014 року, і оце от, ви бачите процес, який це наша фішка, це аджика, яку ми робимо для наших захисників. І не всі люди працюють зараз на аджикі, є люди, які працюють ще на сітках. У нас і то направлення, і цей напрямок. Тобто все існує одночасно. Ми запрошуємо всіх, хто полюбляє Україну, доєднуватися.
Допомогти фізично ви можете, завітавши до волонтерського осередку за адресою проспект Центральний, 60, колишня Лермонтова, в Центральному міському районі по сусідству з Центрально-міським ринком. Крім того, допомогти посильним донатом ви можете за номером картки громадської організації, яку бачите на своїх екранах. Кожна гривня важлива і може принести багато користі. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.